У Рівненському зоопарку ядовитих змій не утримують, однак їхні звички знають добре. Гадюка звичайна або лісова, розповсюджена у нас в області, найагресивнішою буває у період розмноження, тобто у квітні-травні. Влітку, коли температура повітря зростає, люди теж можуть постраждати від укусів цих плазунів.
Справа в тому, що вони прогріваються і дуже стають активнішими в більш теплий період року.
Якщо змія вжалила, слід заспокоїти постраждалого та зафіксувати вражену кінцівку. Лікарі кажуть, за новими правилами надання першої допомоги ні в якому разі не можна накладати джгут і відсмоктувати кров з ранки. Пік дії отрути на організм – перші 2 години від моменту укусу. Медики наголошують, аби лікування було ефективним, треба якнайшвидше доправити постраждалого в лікарню.
Складніше лікувати і дуже багато наслідків таких, які можуть загрожувати життю. Це основне – це гостра ниркова недостатність, тому що специфіка самої дії отрути на нирки полягає в тому, що йде гемоліз і порушується функція нирок, і люди від того фактично можуть і померти.
Щоб вберегтися від укусів гадюки, під час прогулянок на болотах та у лісі варто вдягати щільний одяг. І головне – не дратувати змій. Світлана Федик, Денис Коломис, інформаційна програма «День».